Житомирський технологічний коледж запрошує на навчання. Отримати диплом молодшого спеціаліста тут можна за такими напрямками, як мистецький, економічний, комп'ютерна інженерія, соціальна робота та оброблення деревини. У коледжі навчається більше тисячі студентів, працюють висококваліфіковані викладачі. Навчання здійснюється у чотирьох корпусах, а також діють спортивні секції, гуртки технічної творчості, художньої самодіяльності, є тренажерний зал.
Житомирський технологічний коледж – це багатопрофільний вищий навчальний заклад, який готує <clears throat> молодших спеціалістів з 11 спеціальностей. Крім того, вони можуть отримати і робітничу професію, а також отримати права водія. У нас є автошкола, яка також працює.
Студенти технологічного коледжу навчаються у сучасних умовах. Комп'ютери закладу підключені до мережі. Крім того, безкоштовний Wi-Fi є у гуртожитку коледжа. Навикам роботи за комп'ютером у коледжі навчають за поглибленою програмою, особливо тих, хто обрав спеціальність, пов'язану з обслуговуванням комп'ютерних систем і мереж.
Вони можуть працювати на різних посадах в організаціях, де використовуються комп'ютерні мережі, де використовується автоматизована обробка інформації з використанням систем управління баз даних і так далі. Вони можуть працювати програмістами, вони можуть працювати системними адміністраторами.
Особлива творча атмосфера у студентів, що навчаються на дизайнерів. В аудиторії, куди не глянеш, витвори мистецтва. Тут студенти і малюють, і проєктують меблі, і розробляють проекти ландшафту. Софія Дзивінська каже, що малює з дитинства. Коли закінчить коледж, мріє поступити в Австрійський університет на факультет графічного дизайну. Вважає, що знань та навиків, отриманих у технологічному коледжі, їй вистачить.
Нам дали висококваліфіковану підготовку. Ми дуже багато всього знаємо з різних предметів, не тільки живопису та рисунку, а й проєктування, художнє конструювання, а також формоутворення, утворення різних дизайнерських форм із паперу, пап'є-маше, пластику та інших матеріалів.
А студент другого курсу Михайло Савенко свої вміння викладає у реалізацію дизайнерських проєктів. Він навчається за спеціальністю оброблення деревини.
Нас навчають уже будущим нашим професіям збирання та обробка деревини, ну, столів, шкафів.
Скільки меблів ти вже зробив?
Ну от уже столи, от, 18 штук от уже заказали нам трибуну.
За словами директора коледжу, всі меблі у закладі власного виробництва. З отриманими знаннями студентам раді на будь-якому підприємстві. На біржу праці ніхто не йде. Нині багато випускників коледжу вже самі очолюють провідні підприємства Житомира і Києва. За часи існування коледжу в музеї скупчилось вже чимало нагород, різних грамот та дипломів.
Коледж в свій час приймав участь в міжнародних виставках, має диплом торгової палати. Участь приймали ми На виставці досягнень народного господарства багато років, це в Москві, ну і в Києві.
Прийом документів на навчання у Житомирському технологічному коледжі розпочинається з 30 червня. Абітурієнти, що поступатимуть у коледж на базі 9 класів, складатимуть іспити, а на базі 11 конкурс проводитиметься на основі сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання.